Всім привіт, народ! З вами я, MurahaJo, а це Fears to Fathom. І ми починаємо з першого епізоду. Вирішив я добратися до цієї грушечки. Давно хотів. Називатися буде «Сам удома». Я знайшов українізатор. Дякую, хто цим займається. І якби є можливість пограти з українською локалізацією. Епізод перший. Сам вдома. дванадцяте нуль сьоме. До речі, це недавно було. Я не хотів постити цей текст на Reddit, аби його не назвали вигадкою. Навіть не знаю, з чого почати. Вибачте, що я не дуже промовистий. Мабуть, просто почну як є. Липень, середина літа. Мої батьки поїхали у відрядження. Це означало, що на ті вихідні я залишився сам. Також хочу помітити, що саме у ті дні мій режим був вщент збитий. Я міг спати та прокидатися в будь-який час доби, проте мені хотілося виправити це якомога скоріше. Виключись. Я прокинувся десь біля восьмої того вечора. Блін, прикольно. Пробіл, щоб піднятися. Так. Сподіваюсь, по звуку все чотенько. Блін, прикольна така комнатушечка. Вечеріє. Я виключу радіо. Бо якось воно несправно начебто робить. Так, а які в мене завдання? Тут є щось? Пишеться? Пишеться? Уроки давай робить. Ой, стоп, почекай. Ще раз.
Hmm.
В мене було завдання, але голодним та тільки прокинувшимся, я не міг його зробити. Поняв, ідем хавать.
Так. Добрий вечір, студія. Е... От від мами повідомлення. Е... Чекай, ви коли повернетесь? Ми з татом будемо у понеділок, любий. Я вчора тобі не казала? Nice. Бережи себе, сину, не засиджуйся довго. Я сподіваюся, ти візьмеш Xbox, як обіцяла. Ну, типу, якщо за тим кидоном. Можу запросити Мейсона з Джоном на ночівлю. Робити домашку. А вже ж дзвони, якщо щось потрібне, не забудь перевірити через штори, чи це вони, коли будеш відчиняти. Бережи себе, любий. А вже ж, мам. Ми з татом будемо у неділю ввечері. Навіщо параноїш, мама, мені чотирнадцять. Мабуть, зараз подрімаю трохи, потім закажу піцу. Юху! Не треба замовляти зранку, вже зробила тобі лазанью у холодильнику. Окей. Ну, я не знаю, чи можна, м, треба пер- перечитувати. Йоу-йоу! Ти завжди до... Ти завтра до Джесіки? А, да, ачівочка, привітики. Ага, чув, Джош теж буде. А ти хз. Що не так, ти ж хотів учора з нею зустрітися. Її не було, ніби їй все одно на мене. Не все одно, якщо тільки ти не по- помножишся на два, тоді вс... тоді не все два. Походу є два. Господи, що за діалоги? Як хімія? Бляха, я забув. Зроблю вночі, напевно. Лол теж. Е, родаки поїхали хоч до мене на ніч. Можемо поганяти у Маріо Карт. Потім відповім, ок, звякни Джошу. Не обіцяю, що в мене плани. Що за гнітуща? Хтось постукав? Так. Сюди можна? Не питайте чому, але я зайшов до кімнати батьків. Тут. Ти хто? О, блін, мене аж промурашило. А тут світло включається якось чи ні? Ні. Так, тут так можна дивитися, коротше. Якщо хтось щось. Слухай, я можу вийти? Вау.
А далі не можу. Ну окей. Ну, музло таке нагнітаюче. Відверто кажучи. Так, а це куди? Та чого ти пригаєш? Алло? Ай, а сюди можу вийти. І все, да? А на чому поїхали батьки? Машина тут стоїть. Коротше, туди до дороги я не можу вийти. Тут собака десь, до речі, гавкала. Блін, і тут двері є. Коротше, пішли хавати. Перший епізод, наскільки я знаю, коротенький. Е, що вона казала? Вау! Їжа була холодною. Давай в духовочку. Да, правильно? А щось ще можу взяти? Більше нічого. Ну, холодильник затарений добряче, до речі. Де тут морозилка, правда? Оце вона, да? Їжа вже розігрілась. Трошки підгоріла, як на мене. Так, що на тарілку треба кидати. Жалюзі постійно відкриваються. Так, ну я думаю, що перед телеком, да? Можна ж включити телек? Да. Ніфіга собі, <laughs> хаває плотно як. Це де? Це в фільмі? Хтось піднявся. Хтось піднявся.
Так. Телек долой. Е, чел сьогодні не вийде, з'явилась справа. Ти дуй завтра до Джесіки. Мене смущає, що туди хтось піднявся. Якимось чином. Я з'їв усю лазанью. Попитиму. О. Після такого дека лазаньї попити треба сто процентів. Мама приїде, повбирає. Ух ти, йо-майо. Ну так він і зайшов. Так, він наверху. В моїй кімнаті, да? Е, чил, чувак, все ок, я походу піду до ліжка після хімії. Погнали. Але цей чел десь в хаті, да? То я, мабуть, закриюсь. Ну, по логіці він, походу, знаходиться в кімнаті для дорослих. Ну, тобто батьків. Давай будемо вчитися. Я закінчив писати завдання з хімії за декілька годин. Давай провіримо, коротше. Чи там він, чи ні. Не сидіть, не си-, сидіть надто пізно, дітки. Не хочу знову вислуховувати від міс Паули. Привіт. Може він після того, п-, п-, після того, як я уроки зробив, десь перемістився? Так, ну я хотів спати, да? Давай спати.
Година шістнадцять. Захотів встати та піти за водою. Ох, <laughs> така собі ідея. Так темно. Нікого нема. Алло. Водичка супер. Так, сусіди там чогось іще не сплять. Ну, а я пішов. Ось щось я після води так, так погано піднімаюся наверх. Щас відкриваю, а він в кімнаті. На кроваті лежить і такий здоров, малий. Майлз, хто там біля дверей? Ти там? А я можу ж де? Так. Не можу? А тут бігати можна, типа, чи ні? Що це було? О! Поки я намагався подивитися крізь штори, він витріщився прямо на мене. І що ти хочеш? Паула надіслала, сказала, що він під... підкрадався до вікна. Ми зателефонували до поліції. Діти, замикайте всі двері і ховайтесь у кімнаті. Не відчиняйте двері, щоб він не робив. Пішли у кімнату. Ну він уже проходив же ж, да? Опа. Під кровать. Йо-майо. Мені що, чекати поліцію треба? Чи щось йому зробити піти?
А сусідка може вийти до мене перейти, чи ні? Е... Так, стоп. Павла надіслала, хто це? Ти її чуєш? Це Павла за дверима. Мамі дуже шкода, любий, все буде добре. Пішли Паулі відчиняти. Так, продовжуємо заново. Чогось у мене ігра вилетіла після того, як мене той дядько зловив. Прийшлось трошки по-бистренькому перепройти. Продовжуємо, зараз спробуємо пройти. Я не знаю, можливо, треба було присісти. Ну він прям перехватив. Зараз мама напише, що це Паула. Да? Е, Паула надіслала, сказала, що він... Е, не відчиняють двері, щоб він не робив. Ну він уже пробрався. Ти чуєш, це Паула за дверима, мамі дуже шкода, любий, все буде добре. Так, ну у нас тут два варіанти. Або йти на карачках питатися пройти, або чекати поліцію. Поліція ж може теж приїхати. А чому не можна вікно відкрити, відчинити, наприклад? Ну я на карачках спробую пройти. Ну він відчиняє двері і все. І що? Ну і вона так і буде дзвонити. Мені що робити? Він стоїть прямо там. <laughs> О! Поліція, все ж таки треба було дочекатися. Да? І все?
Привіт, Паула. Могла би і зайти, знаєш, чесно. Піду води наверну. Отаке невеличке проходження вийшло. Дякую, якщо подивилися, якщо вам сподобалось, підтримайте лайком, пишіть коментарі. Якщо я побачу, що дійсно цікаво, я е, інші епізоди теж пройду. З вами був MurahaJo. Всім мирного неба над головою, слава Україні і до побачення!